Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і карта Ferry. Це паром такий великий. І тут на цій карті ми визволяємо заручників. От таку я вам хочу карту сьогодні показати. Дуже гарна карта, вона ще в розробці, я так розумію. Як бачимо, ще повністю до кінця не дороблена, але дуже багато вже всього дороблено. От. І я їм її. Зараз зайдемо, напевне, за контртерористів або за терористів, щоб її вам показати. Отак виглядає у нас початок. Називайте за контртерористів. Така заставочка у нас. На мій погляд, досить достойна карта. Гарно пророблена, задній план дуже гарний. Давайте тут пройдемо, подивимося, як виглядає, бачите? Гори, місто. Вода навіть чути як. Чуєте, як вода? Звуки гарні такі. Так. От. Тут можна в цю сторону бігти. Як бачимо, вверх піднімаємося. От. Тут через середину ми не пройдемо сюди. Тут закрито все. От. І друге йде. Чути, як машина гудить у нас. Можемо сюди пройти. Так само вверх, як і тут. І є ще отакий прохід тут. От, через ліфт. Бачимо? Тут через низ йде. От. Якщо тут два виходи вверх, а тут отакий один. Далі вже все немає. Давайте пройдемо сюди. Потім через ліфт ще я покажу, як там виглядає. От така карта. Цікаво, ну вже практично зроблено, бачу тільки там стіни покрасти, ще якісь там деталі навести. Ну, досить красива карта. Думаю, до кінця, як вже все її наповнять, дуже красива буде карта. Ось така кухня тут йде. Можна нам сюди йти. Можна отут через верх йти. Таким чином. От. От, на палубу можна вийти. Досить така велика карта, гарна.
Тут є прохід, тут йде прохід. Тут медичне якесь відділення, бачите, як гарно продумано, що є. Якась роздівалка. От, а тут вниз. Ми прийшли там, де ми і були вже. Так, давайте ще що тут подивитися можна цікавого в нас. О, тут можна вверх навіть вилізти на... От сюди. О, тут є ще такий вихід. Ну, далі тут проходу немає. А, ну, можна сюди пройти. Ось така шахта є. Ну, вона не закривається, як на нюку на цій карті. От. Тут заручники якраз. Один і десь внизу має бути другий заручник. Опа! Можна ще навіть так тут зіскакувати, я навіть такого не подумав. А, отут терористи виходять. Бачите, тут є дві таких і три круглих таких поділки, де вони виходять. Так, сюди зайти, я бачу, не можна. Треба вниз. А, вниз ще може якимось способом попробувати, але давайте цим способом. Як тут деталізовано. Це машинне відділення, я так розумію. Ну, подивимося, де другий терорист. О, заручник, кажу, терорист. Так, він десь має бути он тут у нас. Така карта островів якихось. Певне, з одного острова на інший. От. Тут деколи тут може бути заручник. Я ще пробував заходити на цю карту. І напевне, що десь на цьому поверсі має бути. Давайте його знайдемо. А, о він. Тут поміняли, можливо, його місце, бо раніше я, як цю карту лише знайшов, то отут був заручник. А тепер він от в ліфті. Цікаве положення, я скажу. Придумано, мені здається, що краще. Ну, така цікава карта. Якщо всім сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Чим більше підписок, тим більше я шукаю цікавих карт, щоб вам показати. Дивіться, які гарні за вікном краєвиди. І всім дякую, хто підписався. До наступних зустрічей. Всім па-па!